На щось тут зв'язалось? Чого я в цей лагерь приїхала? Тут даже комнаты некрасиві.
Я хочу до мами. Відправте мене до мами.
Так що ми будемо плакати, нас всі з'їдять зомбі.
Откуда ти знаєш, що це зомбі взагалі?
Ну, думаю, це і так було понятно. Думаю, всі знали. Лагерь — наша база. Якщо ми його не защитимо і його не буде, то і нас не буде.
Ми підемо, провіримо,
що там назовні.
Так ви знаєте, що це дуже небезпечно. Навіщо ви ризикуєте своїм життям? Це наш обов'язок захищати вас.
Так що ми підемо і перевіримо.
Клас, тепер в нас ще й вожатих нема. Вау. Прям вообще супер. Ну ладно, давайте захищати наш лагер. Через пару днів нас відключили електроенергію, отоплення, і в нас почала закінчуватися їжа. Тепер ми сиділи просто холодні, холодні, навіть без інтернету. В нас не було нічого. Ми підемо перевіримо, скільки людей залишилося незараженими. Ну окей, давайте.
Ми вас будемо переживати. Що там? Є люди, ви привели їх?
На жаль, ні. В живих більш нікого не залишилось.
Ходить, залишилось тільки нас 11.
Що? Такого бути не може просто.
Ні, ну тільки не це. Наш директор взагалі.
Я теж не знаю. Ну, ми знайшли її зомбі. Що? Такого бути не може? Ви що, ненормальні? Пішли сядемо там, де тепло, і обговоримо все детальніше і як нам можна допомогти позбутися зомбі. Нам треба піти подивитися, що взагалі, чи є якась протиотрута, і ще пошукати людей живих, а ще не перетворених на зомбі. Хто піде зі мною?
Я давайте.
Ну, давай. І я. Ок. Ну, я теж хочу. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Вибач, ми зараз вже дівчаток не беремо, тому що так дві, тому давай іди Фін.
Ну, окей. Хорошої вам дороги.
Дякую. Надіюсь, ми виживемо.
Так, а ну давай про погане не думати даже.
Місце тут не дуже приятне, звісно.
Угу, я согласна.
Ладно, давайте я відкрию замок.
Заходьте швидше всі. Так, біжим. Закриваємо, щоб ніхто не забіжав сюди. Keep out, keep out. Що тут происходить? Пішли далі.
Ой, мій термос, пішли. О, що за дверка? Може, попробуємо відкрити?
Давайте прийдемо далі, бо що я боюсь трошки відкрити її.
Давай.
Так.
О, це там, де знімали новини.
Реально. Стопе. Значить, тут можуть бути монстри. Зомбі.
О, мені щось погано стало.
Так, Фін, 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 тобі може щось з'їсти надо? Фін, тільки, тільки не це.
Да, з'їж щось холодне ось на манго. І полуничку, може.
Так, давай, давай. Все в порядку.
Ой, боже, що з ним?
Цю комнату быстріше!
А, щас, ідем, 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 быстро, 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 быстро. Тікай, тікай. Фух, ми від нього наконец-то убежали. Слава Богу. <laughs>
Слава Богу. Так, що ви тут забули? Це лабораторія моя. Ой, там ми не знаємо, ми тут просто гуляли, ну, не гуляли, ми на розвідку прийшли. Дивилися, що за зомбі. Вот.
А, понятно. Значить, я вам все зараз все детально розкажу. Ви поки що сідайте зручніше, зараз принесу диван. Що, у вас якийсь зомбі з'їв?
Наш тіло купа, наше, наверное, вже п'ятеро людей осталось.
Все, хорошо. Значить, зараз я диван принесу. Зомбі, я його, блін, зараз я його запшикаю. Ого, в нього є зелье проти зомбі.
Так, мені кажеться, що отут зілля, з якого він створив зомбі. Секунду. Ай, тут пауки, фу. Я не достаю, допоможіть.
Давайте.
Фух. Так, быстро, быстро.
Що трогати в моїй лабораторії, блін?
Спрячу холодильник, спрячу холодильник.
Що ви тут робите?
Ми нічого не робили.
Все що я все бачу.
Де, що?
Холодильник. Навіщо ви чіпали? Якби ви розбили, зараз би ви стали зомбі. Я не хочу поганого людям. Зараз я все вам объясню. Давайте. Я хотів допомогти людям позбавитись болезни під іменем Лейса Чіпс. <laughs> Це такі прищі, які вискакують, коли ти обжираєшся чіпсів. Ну, в общем, таке часто в людей буває. І Коли, в общем, я питався знайти, що їх лікує, цю хворобу, але вийшло навпаки, я створив вірус зомбі. Я провірив спочатку це на малюку, і потім малюк вкусив свою маму, і так почався зомбі-апокаліпсис. Хоча по телеку кажуть, що я просто злий геній, але я хотів допомогти людям, кажу правду. Я знаю, як зупинити зомбі-апокаліпсис, тільки в мене немає команди.
Ми можемо вам допомогти.
О, супер, ви будете моєю командою мечты. Ура, ми спасемо весь світ. Так, значить, всі інгредієнти, які треба взяти, є ось тут. Блін, я не можу вам віддати, я прилип. А! <laughs> В общем, зараз, секундочку. А! А, воно прилипло до мене. Короче, я вам зараз все напишу. Вот, все, ваші інгредієнти. Вот на цих листочечках. Тримайте. І знайдіть всі інгредієнти, принесіть мені сюди, і ми зробимо протиотруту. Ура, клас! І не будуть продовжатися зомбі. І вернуться всі, хто стали зомбі. Це так класно буде. Добре, вже йдіть, вже пізно.
Еліс.
Да, що?
Я цьому дядьку не довіряю, краще йому не довіряй.
Та, я теж не дуже, але може, давай попробуємо хоча б довіритися.
Ну, чуть-чуть, хоча б чуть-чуть. Все, окей. Спасибо, що послухала мене. Рей, ой, Ден, Ден, Ден. Що сталося? Я цьому дядьку не довіряю, якщо ти можеш, то, типа, не дуже тепло там. Говори з ним чи щось типу такого. Окей, хорошо.
Я сказав вам, ідіть, вже пізно, я зараз закрию лабораторію. Ну так, що там написано?
А тут написано, перший інгредієнт знаходиться в спортзалі. Так, тоді завтра йдемо в спортзал.
О, да, можна, але я не дуже хочу довіряти цьому дядьку. Якийсь він подозрительний. Так ми не на всі 100% будемо довіряти цьому дядьку. Ти що, думаєш, ми настільки тупі? Ну ні, просто. Капець, цей рецепт ще досі не одлип. Ладно, виходьте, мої маленькі демони, і знищте їх. Все, ідіть. Ну і ти, як же ж я про тебе забув, Фін. Ти ж їх вроді би друг, тому тебе 100% треба відправити до них.